Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Всім привіт! Мене звати Ельвіра і сьогодні я вам розкажу погоду у Тернополі. У Тернополі дев'ятого січня до самого ранку погода буде ясною, але ввечері небо вкриється хмарами, без опадів. Температура повітря вдень мінус дев'ять градусів, а вночі мінус тринадцять градусів морозу. На Тернопільщині дев'ятого січня хмари вранці розсіються та більше в цей день на небі не з'являються. Без опадів. Температура повітря вдень мінус дев'ять градусів, а вночі мінус дванадцять градусів морозу. Всім привіт, мама, тато, друзі, бажаю вам гарного дня сьогодні, сонячного.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.